Центр, музей, церква Миколая. Сонце світить прямо в обличчя. Люди йдуть на бювет пити водичку на зустріч. Що рятує Трускавець від порожнечі цього літа, це дитячі табори. Їх справді дуже і дуже багато. Одинокий самокат. А, і прямо ходили, да, давайте повернемо ліворуч. Тут же і ліворуч можна повернути вниз. Пройдемося ще так. Це теж вулиця Шевченка. Прогуляємося донизу. Ліворуч внизу будується новий готель. А як він побудується, ви нас його побачите на відео. Як не побудується, то не побачите. Все дуже просто. Ми готелі не, не будуємо. <laughs> Ми хіба показуємо результат будівництва.
Я теж хочу під тими вербами, мам.
А і підходимо до лісової пісні. Хто знає, в Трускавці є два об'єкти з назвою «Лісова пісня». Це Мальви, до речі, теж такий міні-готельчик цікавий. А є лісова пісня велика, така десь на виїзді з міста, біля траси, між хрущовок. А є віла «Лісова пісня», оце тут зразу зліворуч. Оце вона є. Вілла «Лісова пісня». Прямо санаторій Трускавець. Це вілла «Лісова пісня». Не знаю, чи зараз працює. Може бути по-різному. Санаторій Трускавець то працює. А ми знову опинилися в центрі. Таке невеличке півколо зробили. І знову біля пам'ятника Бандери. Що, давайте через ринок пройдемо, раз вже тут. Повернемо ліворуч. Теж чути гул генераторів. Ну так. Якщо коротко, то весь центр в одній групі. Тобто як десь в одній частині центру нема світла, то насправді ніде в центрі нема світла. Ринок потрошки оживає.
Анонс фільмів. Спеціально для пана Сергія. Ну, то десятої ще немає, не знаю, що видно. дев'ята сорок вісім. Тож нічого дивного нема, що не дуже все працює. О, пане Діма, я сподіваюсь, встигли побачити. <laughs> Хто вгадає, скільки коштує ця зелена сукня? Не, просто хто вгадає, я то це. Я не буду показувати, потім озвучу. Чи показати. три тисячі вісімсот дев'яносто. Я сподіваюся, що в гривнях ціна. Це як був магазин. Був магазин тут, там може досі є, де ціни стояли в євро. Приїжджали поляки, дивились на ціни в євро, думали, що в гривнях, казали, трошки задорого. Трошки задорого. <laughs> А то було в євро, ви розумієте, та? А вони думали, що в гривнях, і все одно задорого. А от хто робить касу млинцям. Я думаю, хто робить касу млинцям? А це дитячі табори. Гортензії квітнуть.